Вибивали борги та торгували психотропами. Правоохоронці викрили та затримали злочинне угрупування у Калуші. Поширював кримінальний вплив у громаді тридцятип'ятирічний місцевий мешканець. До своєї протиправної діяльності він залучив ще трьох так званих довірених осіб. За його вказівками вони займалися системним збутом особливо небезпечної психотропної речовини пі ві пі.
Фігурантам сорок два та тридцять сім років. Учасники закуповували психотропні речовини через інтернет-канали анонімні, фасували їх та розповсюджували за гроші. Організатор, він неодноразово засуджений, мешканець Калуша, створив групу з чітким розподілом ролей. Поліцейські задокументували, що угрупування діяло майже рік та мало чітку систему конспірації.
Окрім наркоторгівлі, організатор та його спільники причетні до вимагання грошей у мешканця Калуша. Потерпілого обманом заманили до квартири, там його незаконно утримували понад дев'ять годин, погрожували фізичним насильством та вимагали кошти.
Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року поліцейські викрили та затримали всіх учасників злочинної групи. Слідчі їм інкримінують вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті триста сьомої, частини четвертої статті сто вісімдесят дев'ятої, частини третьої статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України.
Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють усі обставини та додаткові епізоди діяльності групи. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Протягом минулої доби рятувальники області неодноразово виїжджали, щоб ліквідувати наслідки негоди. У Косівському, Коломийському та Франківському районах повалені дерева перекрили автошляхи, ускладнивши рух.
До ліквідації наслідків негоди також залучалася комунальна установа міська аварійно-рятувальна служба. Всього з від учора було здійснено дев'ять виїздів. До ліквідації наслідків негоди залучалося тридцять шість рятувальників та дев'ять одиниць техніки. Наразі діє штормове попередження щодо посилення вітру, тому закликаємо мешканців області бути максимально обережними, не ходити під високими деревами, під лініями електропередач, біля рекламних щитів, також не паркувати автомобілі біля високих дерев та по можливості прибрати всі предмети, які можуть випасти з балкону.
Від ідеї до створення. У Франківську стартував черговий навчальний курс «Успіх у бізнесі» на базі бізнес-інкубатора Інституту економіки та менеджменту «ІФНТУНГ». Такі курси для потенційних і діючих підприємців організовують вже не вперше. Учасники мають змогу безкоштовно отримати знання, необхідні для розвитку підприємницької діяльності.
Сьогодні стартують дійсно наші курси традиційні «Успіх у бізнесі». І хочу сказати, що цьогоріч ми маємо такі <laughs> особливості. Кожного року ми цю програму удосконалюємо, а сьогодні ми посилили такий психологічний аспект.
Тому що коли люди сьогодні прийдуть, познайомляться, то вони будуть мати психологічний тренінг стосовно командоутворення, цілепокладання, стосовно розбору своїх таких ситуацій, чи вони, чи потрібно їм той бізнес засновувати і так далі, де себе можна застосувати, свої знання, свій потенціал.
Цього разу на курси зареєструвалися двадцять два учасники, які прагнуть здобути нові навички або вдосконалити вже наявні. Серед них Наталія Лепецька. Разом із чоловіком вона нещодавно відкрила бізнес із продажу автозапчастин. Оскільки подружжя лише починає свій шлях у підприємництві, жінка вирішила пройти навчання, яке допоможе у розвитку їхньої ідеї.
Вирішила долучитися, тому що того місяця я відкрила собі ФОПа. Планую запустити разом з чоловіком власний бізнес. Ми займаємося розбором авто, автомобілів, плануємо продавати автозапчастини. До кінця ще не знаю, наскільки воно буде працювати.
Курси започаткували ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Відтоді щороку профільні викладачі оновлюють програму навчання, адже технології ведення бізнесу постійно змінюються.
Насправді бізнес-інкубатор у нас в університеті функціонує дуже давно. Це заслуга в першу чергу Інституту економіки та менеджменту і ще, мабуть, ще в першу чергу головніше, це кафедра прикладної економіки, яка постійно займається. Тут проводяться дуже різні підвищення кваліфікації, тренінги, курси навчання як для університету, так і для регіону, області.
Для міста та держави в умовах війни важливо, аби створювалися нові бізнеси, адже це найбільше підтримує економіку в такий важкий час, каже міський голова Руслан Марцінків.
Зараз дуже важливо, щоб економіка працювала. Франківськ є надійним тилом України, і, відповідно, тут має працювати малий і середній бізнес. А без знаннів, без того, що є досвід передовий, без менеджменту, без бухгалтерського обліку, без інновацій, без роботи в соціальних мережах дуже важко уявити сучасний бізнес. Тому всього, всьому цьому навчають тут в інкубаторі.
Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Розвивати робототехніку, популяризувати інформаційні технології та прикладне програмування. В стінах університету короля Данила відбулися обласні змагання з робофутболу. Їх мета, кажуть організатори, впроваджувати інноваційні технології освіту та навчити молодь застосовувати ці знання на практиці.
Робофутбол – це відкритий чемпіонат, в якому, власне, інженерія поєднується з таким спортивним азартом. Бо учасники керують своїми дистанційними роботами, але потрібне і правильне інженерне рішення, тобто налаштувати і геометрію коліс, і центр мас, вибрати якусь правильну тактичну е, поведінку свою в грі. Е, тобто це велика праця саме інженера.
Ми ставимо до роботів вимоги щодо їхніх габаритних розмірів, до ширини, висоти, також до маси. І також ми розуміємо, що важливо в конструкції робота мати якісь елементи, які Можуть захопити м'яч і умовно не дати конкуренту його пере-, пере-, перевести. Тому ми поставили вимоги стосовно того, які можуть бути розміри тих виступаючих елементів робота.
Участь в турнірі взяли тридцять вісім команд з різних куточків області. Серед учасників одинадцятирічний Артем із власноруч створеною робомашиною. Вона, каже хлопець, зібрана з лего-елементів, майже невагома та надзвичайно маневрна. На розробку пішло всього три дні, але результат, ділиться, повністю відповідає очікуванням.
Робот з Лего. Тут стоїть великий мотор від, теж від Лего. Тут стоїть такий корпус, ці штучки для того, щоб коли м'яч попадає сюди, він не крутився за це, а цим можна було вдарити боком, і м'яч летів прямо у ворота. Тут можна повертати вперед, назад. Також він дуже швидкий. В реальності я граю в футбол, і мені стало цікаво, як робити це з, з допомогою роботів, створювати самому роботи та позмагатися з іншими.
Змагання складалися з двох етапів. Спершу групові матчі, а потім запеклі поєдинки на вибування. Такий формат дозволив учасникам перевірити не лише швидкість і силу робота, а й стабільність роботи його сенсорів, точність алгоритмів та інженерну продуманість конструкції.
На даних змаганнях поєднується інженерія програмного забезпечення, поєднуються інформаційні технології, фізика, математика. Це все в комплексі, де дітки складають роботи і використовують ці роботи вже у своїх змаганнях. Вони змалечку вже мають свій якийсь такий хист до чогось наукового, до інноваційного, до трендового, до модного. Взагалі ай ті – це дуже динамічна напрям, який постійно змінюється, і потрібно зайти, йти знову в ногу з часом.
До слова, такі змагання в Івано-Франківській області проводили вперше. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Знайти натхнення та підтримку через мистецтво. Івано-Франківську військових і їхніх партнерок запрошують на творчі воркшопи. Організовує їх громадська організація «Між іншим». Їхня мета – надати психоемоційну допомогу бійцям, які нині проходять лікування після поранень в О К Л, а також об'єднати жінок, котрі досі чекають на своїх захисників. Відбуватимуться такі зустрічі впродовж листопада та грудня. Загалом ініціатори планують провести п'ятнадцять різноманітних заходів.
Ми підготували низку зустрічей, які будуть, по-перше, розкривати ті ремесла, які традиційно використовуються на Прикарпатті. Це робота зі шкірою, потім виготовлення дідухів буде, це вже більш таки до святкових заходів до Різдва, виготовлення павуків, витинанки і карбування буде. У нас планується сім зустрічей для однієї групи і сім зустрічей для іншої групи, і, можливо, спільний захід такий, що зможе об'єднати і одних, і других.
Воркшопи є основою проєкту «Майстерня взаємних дій», що став одним із переможців конкурсу від управління з питань ветеранської політики Івано-Франківської О Д А. Організатори кажуть, такі творчі практики важливі, адже це частина процесу відновлення.
Саме це коло спілкування, яке ми створюємо, та воно допомагає десь зрозуміти, Хто яким чином відновлюється, які можуть бути корисні там практики. От. І друга така складова – це пізнаємо культуру регіону, бо багато, наприклад, хлопців, то вони з інших областей, і через такі практики ми теж дізнаємося, що тут є притаманно.
Участь у воркшопах безоплатна. Інформацію щодо програми занять та анкети для реєстрації можна знайти на офіційній сторінці громадської організації «Між іншим». Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Дати молоді можливість проявити себе не лише у навчанні, а й на спортивному майданчику. В Івано-Франківському університеті нафти і газу презентували нову баскетбольну команду «ІФНТУНГ Академія Говерла». До її складу увійшли перспективні гравці, які вже демонструють високий рівень підготовки та мають потенціал для серйозних спортивних досягнень.
Баскетбольний клуб вже біля двадцяти п'яти років розвиває, потужно розвиває дитячо-юнацький, молодіжний, студентський, професійний баскетбол у нас в області. І от якраз таки на рівні, на рівні е, а, дивізіону С, тобто першої ліги, е, наші вихованці не мали можливості тренуватися, показувати себе, розвиватися е, для того, щоб потім здобути певний фах і попасти в команду Суперліги, найвищий дивізіон. І тепер у нас така можливість з'явилася.
ІФНТУНГ Академія Говерла уже провела два тури в чемпіонаті першої ліги та нині посідає друге місце в турнірній таблиці. В університеті наголошують, цей проєкт не лише про баскетбол. Тут прагнуть створити спортивне ком'юніті, де студенти, вболівальники та прихильники вишу об'єднуватимуться спільною ідеєю та емоціями навколо команди.
Баскетбол – це не просто спортивна гра, це не просто секція, це е, певна така міні-спільнота в рамках університету. І не секрет, що сьогодні навчальні заклади, особливо ті, які ми знаємо, Оксфорд, Кембридж, Гарвард, це не про е, освітні програми, це, це не про знання, які вони дають, це про ком'юніті, це про е, ту спільноту людей, яку ти потім в житті можеш використовувати, яку ти потім в житті можеш долучати, яка долучає тебе і тому подібне. Це не тільки гравці, які будуть, власне, на майданчику, це і вболівальники, це фан-сектор, який ми плануємо розвивати, це група підтримки, яку ми плануємо розвивати, це інші напрямки, які дотичні до цього і які теж стають частиною цієї спільноти.
Ректор ІФНТУНГ Ігор Чудик каже, університет з самого початку заснування славився не тільки своїми науковими здобутками в енергетиці, нафтогазовидобутку, інженерії та ай ті, а й сильною фізичною підготовкою кваліфікованих кадрів. За його словами, тут зростили чимало чемпіонів і призерів різного рівня.
Як університет ми маємо одну з найкращих, напевно, спортивних інфраструктурних баз для розвитку спорту в місті, в області, тому що на території і басейн, і стадіон, і манеж, і великий комплекс, в якому є великих три спортивних зали. Ми маємо сьогодні розуміння того, що молодь в Україні, яка сьогодні є В Україні е, і прагне жити в Україні, але подивляється десь в сторону Європи, де більш спокійно, де малюють кращі перспективи, принаймні в медійному просторі. Ми створюємо реальний кейс е, і стараємося його розширити.
Команда уже ставить перед собою амбітні цілі – заявити про себе на всеукраїнському рівні, повернути баскетболу в Івано-Франківську заслужену популярність та надихати студентську молодь долучатися до спорту. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.